Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на, на канал, а також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. А сьогодні у нас завдання «Пропавший в призрачных землях».
Ану белоре делана.
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти і побігли.
Прощай.
Дивимося на карту орієнтовно і е, біжимо в точку Б. Тобто точка Б це там, де ми взяли завдання тільки що, і точка Б це там, де треба здати нам це завдання. Е, важкого завдання тут, ну, тобто складності в цьому завданні ніяких немає. Просто потрібно пробігти певну кількість, е, як це правильно сказати, ну, коротше, пробігтися і все, і якби нічого, нікого не треба бити, нічого там не треба шукати, коротше, і так далі. Дуже легке завдання. Я так поняв, це вже далі буде продовження в призрачних землях. Так, да? Призрачний, да, призрачні землі. Там ми будемо вже далі продовжувати виконувати додаткові свої завдання. Получається, ми вже тут в цьому лісі, в лісі вічної пісні ми вже, получається, всі завдання основні закінчили. Нас перед, переправляють в призрачні землі. Тобто, якби там ми будемо вже виконувати завдання. Тут вже це не залишилось для нас. Але це моя така думка. Побачимо. Зараз дамо це завдання. Жалко, що нема е, транспорта для переміщення, було б набагато скоріше. Ми би тут не бігали, ми б літали вже, можна так сказати. Так, де ми вже? А, ми вже типа десь тут, в принципі. Десь вже на місці, вже добігаємо до ен пі сі. Да, ми вже вон від... бачимо на карті, що впереді він. А, він ще й там взагалі мертвий, ще й кур'єр. Прикольно. Коротше, розмовляємо з трупо ен пі сі.
Слава Синдорари!
<laughs> Коротше, нажимаємо кнопку завершити і все, завдання у нас виконане.
Не сворачивай со своего пути.
Друзі, дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім гарного дня, вечора, пока.